Будувати університетську клініку у Вінниці доцільно. Таку думку озвучив сьогодні губернатор Іван Мовчан. Він скликав журналістів, щоб прозвітувати за ті 110 днів, як він обіймає посаду голови Вінницької обласної державної адміністрації.
На даний час питання про будівництво не йде. На даний час питання йде про вивчення ситуації. Маючи цю всю інформаційну базу, яка була, створив додаткову робочу групу, є розпорядження, раз, два, три, там більше 10 чоловік входять фахівців до цієї робочої групи, які мають в найближчий час дійсно серйозно вивчити питання території, чи це буде ця територія, чи це буде інша територія можлива, провести серйозні слухання, вивчити громадську думку, зважити все. І тільки тоді, коли буде це, можливо, ми розпочнемо певну роботу щодо завершення проекту землевідводу і розпочати певну роботу. Безумовно, є тут і певні урядові рішення, але вони поки не підкріплені ресурсом. І говорити про це досить рано. І тому я це розглядаю перш за все як бездарний піар деяких політичних партій, які шукають собі роботу і черговий раз налаштовані на те, щоб десь сформувати якусь громадську думку.